З Божим словом та вірою у майбутнє глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук завітав до університету короля Данила у рамках соціального проєкту вишу «Відкрита зустріч з успішними людьми». Із студентами та викладачами патріарх сьогодні говорить про найважливіше – українську сім'ю, європейську інтеграцію, ціну свободи та рани, які завдала країні війна. І, звісно, перемогу України над одвічним ворогом.
Ми є народом не тільки страстотерпцем, але ми є теж народом героїв і переможців. І Господь Бог подарує нам цю перемогу. Бо ми бачимо, що Росія вже програла, тільки ми ще не перемогли. Тому сьогодні, маючи цю зустріч, пам'ятаємо за тих, хто там під бомбами, під ракетами боронить нашу батьківщину. І справді, нехай вони завжди будуть в наших думках на першому місці.
Опісля дає молоді настанови та щиро відповідає на запитання, а їх у студентів не бракує. Та головні герої сьогоднішньої неформальної зустрічі – магістри-випускники. Понад півсотні фахівців різних спеціальностей, яким глава УГКЦ разом із ректоратом урочисто вручає дипломи. Пригадують активне студентське життя, дякують викладачам і переконують – це найкращий старт для розвитку у майбутньому.
Я з першого класу мріяла, в принципі, сюди поступити, і я горда тим, що я закінчую цей університет. Цей університет дуже дбає про студентів, він дуже часто організовує такі зустрічі з відомими людьми, як сьогодні.
Наш вуз самий найкращий в Івано-Франківську, тут найкращі викладачі, система лояльна навчання, викладачі завжди підтримують. Це дуже потужний старт. В подальшому я можу отримати будь-яку професію.
Простір формування успішних в УКД запевняють, їхні студенти отримують усю необхідну базу для подальшого працевлаштування. У списку найпопулярніших спеціальностей сьогодні – будівельні, дизайн, програмна інженерія та зв'язки із громадськістю. Але й традиційні право чи фінанси незмінно залишаються актуальними.
Знаєте, ця думка, коли говорять, Боже, права забагато, та не може бути забагато права в країні, яку ми будуємо правовою, і не може бути забагато економіки в країні, яку ми хочемо зробити економічно сильною та незалежною. Тому ця освіта потрібна, і ще раз наголошую, що сучасні виклики нашого суспільства говорять про те, що тобі потрібна не одна освіта. Університет Короля Данила випускає високоякісних фахівців, які вже навіть сьогодні можуть приступати. Я скажу більше, що багато хто, хто завершує сьогодні магістратуру, він вже працевлаштований по спеціальності. Тому ми на 25-му році розвитку нашого вузу пишаємося тими досягненнями, які маємо.
До слова, під час відкритої зустрічі ректор вручив блаженнішому Святославу звання почесного доктора університету короля Данила. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.